Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати! Пропоную вам сьогодні пограти в дидактичну гру, яка називається «Що подарувала нам весна?». Отже, мої любі, погляньте уважно на малюночок та давайте з вами здогадаємось, що ж подарувала нам весна? Так, весна подарувала нам тепло. А що ще нам подарувала весна, погляньте? Так, весна подарувала нам квіти весняні. Молодці! А що ще подарувала весна? Давайте розглянемо. Так, весна подарувала нам комах. З приходом весни комахи прокидаються від сплячки. Так, молодці. Весна подарувала нам, що подарувала? Птахів. Молодці, розумнички, тому що навесні прилітають з теплих країв до нас птахи повертаються. Розумнички, молодці. Наступний малюночок погляньте, що подарувала нам весна? Весна подарувала нам дощик. Так, він змив нам всю природу. Що ще подарувала нам весна? З чим же вона до нас прийшла? Весна подарувала нам листя. Так, тому що тільки навесні на деревах розпускаються бруньки та з'являються листочки. Так, молодці. Весна подарувала нам, погляньте, що вона нам подарувала? Так, вона нам подарувала траву, травичку, тому що з-під снігу починає пробиватися до нас перша травичка зеленіти. Розумнички. Весна подарувала нам, погляньте що, так, квітучі дерева. Тільки навесні дерева розквітають. Розумнички, молодці, ви дуже всі були уважні та кмітливі. Дякую вам, мої любі. До побачення, до нових зустрічей!